Згодом бойові дії почали рухатись в напрямку Берліна, де й завершились у травні 1945 року. Остання війна минулого століття закріпила Буковину у складі СРСР. Якщо значних руйнувань в місті і області не було, то економічно і демографічно Буковина зазнала важкі втрати, як і вся Західна Україна. Радянська влада знов розпочала мобілізацію.
Багато хто з буковинців і бесарабців, скажімо так, якщо так поділитися, або мешканців Чернівецької області, в 44-му році були мобілізовані повторно. Справа в тому, що в 41-му році відбулася мобілізація. Частина пішла, таки потрапила в дієві частини Червоної армії чи потрапила на роботу на військових підприємствах на сході тодішнього СРСР, але частина, вона в умовах війни в 41-му році повернулася назад. Просто прориви німецьких військ, вони не дали можливості, скажімо так, відправляти призовників далі, щоб формувати з них частини в тилу. Ось, і тому багато кого призивали вже в 44-му році, але повторно.